Дорогі українці, українки, зараз в Запоріжжі триває рятувальна операція. Був удар російських бомб по місту, просто по цивільних людях. На жаль, 13 людей убиті. Мої співчуття рідним та близьким. Поранені 32 людини. Усім надається допомога. Це був удар просто по місту, по звичайним людям, абсолютно свідомий удар російської армії. Це знов демонструє, що насправді потрібно Росії. Вони хочуть тільки війни і тільки жертв. Саме тому жодного дня не можна втрачати, треба тиснути на Москву, треба примушувати Росію до миру. Треба робити і надалі все необхідне, щоб захистити життя і зупинити смерті. І критично при цьому зберегти єдність всіх наших партнерів Америки, Європи, усіх партнерів у світі, які допомагають. Завтра буду на зустрічі у форматі «Рамштайн». Заплановані також перемовини з партнерами на рівні міністрів оборони та військових командувачів. Міністр оборони України Умєров вже в Німеччині почав перші зустрічі. Ключове для України – продовжити посилювати нашу ППО, дати Україні можливість щонайменше відігнати від наших міст, від наших кордонів російську військову авіацію.